Доброго дня! Мене звати Дегтяренко Ольга. Я вихованка гуртка «Історичне краєзнавство» комунального позашкільного закладу Білопільської міської ради Центр дитячої та юнацької творчості. Сьогодні я запрошую вас відвідати історико-краєзнавчий музей нашого закладу, у якому представлені матеріали та експонати, що розповідають про історію заснування та розвитку міста Білопілля, а в давнину городища Вир. Місто Білопілля належить до найстародавніших, проте маловідомих історичних міст України. Воно пройшло три складні періоди свого становлення, розпочинаючи з давньоруського городища Вир часів Київської держави до утворення військової сторожі Крига часів козацтва і зародження містечка Білопілля. Кожен предмет має свою історію. Кожна річ знаходиться на своєму місці і є свідком певного періоду життя українського народу. А чи знаєте ви, яке давнє городище знаходилося на території старого парку? Так, вірно, це давнє городище Вир часів Київської держави. Експозицію нашого музею розпочинає реконструкція частини оборонної стінки древнього Виру та щит, що символізує основну функцію городища – захист рідної землі від ворога. Адже Вир в історичних джерелах називали воротами полю, що означало межування з ворожою територією, яка перебувала за межами контролю Київської держави. Функція захисту залишається актуальною і у сучасний період, адже Білопілля межує з територією Російської держави. Перші літописні згадки про форпост Вир зустрічаємо в літописі Руському, в його списках. Вони відносяться до доби правління Володимира Мономаха, на той час господаря Переяславського князівства. Пов'язані ці згадки з розбудовою оборони, що й привело до виникнення міста приблизно між тисяча дев'яносто третім — тисяча дев'яносто шостим роками. А чи знаєте ви, яку назву має звід законів, написаний Володимиром Мономахом? Так, вірно, це повчання дітям. Саме в повчанні дітям зустрічаємо опис конкретної події – облоги Вира половцями та їх втечі після звістки, що князь іде на допомогу вирянам. Наступні згадки в історичних джерелах пов'язані з міжусобною боротьбою князів за владу, і відносяться вони до періоду, коли місто належало до Чернігово-Сіверського князівства. У той час князем був якого Ігор Святославович, відомий нам завдяки своєму походу проти половців у тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Його шлях проходив через Вир. А чи знаєте ви, яку назву має історична праця, яка розповідає нам про похід Ігоря Святославовича проти половців?
Вірно, це історична праця «Слово о полку Ігоревім», написана тисяча сто вісімдесят сьомого року. А ось місце знаходження древнього виру вперше описав єпископ, історикознавець Філарет Дмитро Гумилевський у своїй праці «Історико-статистичний довідник Харківської єпархії». Волею долі в дванадцятому столітті Вир був столицею вотчини Ізяслава Давидовича. Він є нащадком Ярослава Мудрого, сином чернігівського князя Давида Святославовича. Гравюри на стенді розповідають про те, які війни вів Ізяслав за київський престол та події, які розгорталися навколо його вотчини. В останній раз захват влади в Києві був невдалий, і в одній із битв князь був смертельно поранений і помер. Після смерті князя згадки про Вир зникають зі сторінок літописів на довгі роки. Його спіткала така доля, як і в інших міст держави, а саме вторгнення монголо-татарських військ на наші землі. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році вони спалили городище, і у період тринадцятого по п'ятнадцяте століття на його місці були слободи хана Ахмата. Існування городища Вир підтверджують і розкопки, які в різні роки проводилися вченими археологами на території колишнього городища. Під час розкопок було виявлено багато археологічних знахідок, які були притаманні добі Київської держави – стріли, фібули, прясла, прикраси, гачки, знаряддя праці тощо. До всіх експонатів можна доторкнутися, завдяки чому поринути у давній світ. Немалий вклад у збереженні історії міста відіграв і краєзнавець Віктор Хроленко, автор історичної праці «Вир, Крига, Білопілля». Головним об'єктом і гордістю нашого музею є макет древнього виру, створений педагогами та вихованцями нашого закладу в тісній співпраці з Білопільським міським головою Юрієм Зарком. Щоб краще зрозуміти, як будувалися фортеці того часу, пропоную переглянути три де-модель реконструйованого літописного міста.
Що означає слово козак? Так, вірно. Козак – це вільна людина, яка живе за рахунок військового промислу. Саме наступна експозиція пов'язана з періодом козацтва та заснування нової фортеці. З середини шістнадцятого століття на стародавніх городищах почали встановлювати пости, військові сторожі. Одна з них з'явилася на Верському городищі, збудована фортеця Крига. Містечко входило до складу Сумського Слобідського полку і отримала грамоту, план і герб. Підтвердженням цього факту є свідчення літопису Самовидця, а також створені на основі історичних фактів реконструкції містечка, описані у праці «Замки та фортеці Сумщини у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях». У другій половині сімнадцятого століття починається повне залюднення та відродження міста. Перші переселенці прийшли до Криги з-за Дніпра разом з Іваном Заріцьким, а вже тисяча шістсот сімдесят другого року прийшла організована група українців під керівництвом Фоми Федорова, які і сформували поселення Білопілля. Що вражало сучасників в ньому, це велика кількість церков, які заклалися при побудові міста. На жаль, не всі вони збереглися до нашого часу, але ми повинні пам'ятати про безцінні архітектурні пам'ятки. Окрім того, місто мало ще багато архітектурних пам'яток, які, на жаль, не збереглися. Будівля госпіталю, жіночої гімназії. На світлинах ми можемо побачити і ті архітектурні пам'ятки, які є окрасою нашого міста в сьогоденні. Це перебудовані з дерев'яних храми Петра і Павла та Михайлівський, а також приміщення земської школи, ремісничого училища та найстарішого поміщицького будинку. Наступна експозиція охоплює період з кінця сімнадцятого по початок двадцятого століття. Наприкінці сімнадцятого століття Білопілля, як і інші міста Слобожанщини, розвивалося в умовах поєднання військової сторожової служби, землеробством і промислами. У середині вісімнадцятого століття поряд з землеробством значного розвитку набувають ремісництво, промисли і торгівля, вирувало і культурне життя. Був театр, міський сад, жіноча та чоловіча гімназії, лікарні, аптеки, навіть каретна майстерня. В місцевих і обласних пресі висвітлювалося життя містян. А яка велика колекція різноманітних документів дев'ятнадцятого початку двадцятого століття знаходиться в нашому музеї? Це постанова на звільнення, довідка земської управи, казначейська квитанція, заборна книжка, поштові конверти та листи, візитівки мешканців міста тощо.
Тут проходять екскурсії, бесіди, лекції, семінари, присвячені вивченню історії рідного краю. Все це позитивно впливає на розвиток учнівської свідомості, вихованості дітей. Пошукова робота допомагає краще вивчити історію рідного краю, минуле і теперішнє, вчитися працювати на добро для України, рости гідними патріотами своєї держави. До всіх експонатів можна доторкнутися, приміряти. Це сприяє більш глибокому вивченню та пізнанню особливостей історії нашого краю. Завітайте до нас, а ми допоможемо вам поринути у світ нашої давньої історії з її особливостями. Дякуємо за увагу!